Мене бісить звук у фільмах про космос, тому що насправді в космосі все відбувається в тиші. Бо для того, щоб поширювався звук, треба, щоб було якесь середовище. Ну, наприклад, на Землі звук поширюється, бо в нас є повітря, яким ми дихаємо. Коли ми говоримо, ми змушуємо молекули повітря коливатися, і таким чином передається звук, наприклад, від мене до вас. Космос, там вакуум, там немає якогось густого середовища. Звісно, якщо ми не говоримо окремо про туманності чи ще про щось, це окреме питання. Але в цілому, якщо ми говоримо про міжзоряний і міжпланетний простір, там вакуум, тому там звук поширюватись не може. Тому насправді всі оці піх-пах і літання кораблів мали би відбуватися в абсолютній тиші. Ще у фільмах про космос мене дуже сильно бісить, коли показують, що є умовно якийсь там супутник або щось в космосі, і тут вони дістають вогнемет і починає <laughs> з'являтися вогонь. І це просто ще більший абсурд, ніж звук, тому що для того, аби був вогонь, була реакція горіння, треба наявність кисню. Немає кисню, немає вогню. Ви це можете в домашніх умовах перевірити, але, будь ласка, дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Якщо запалити маленьку свічечку і накрити її скляним стаканчиком, то ця свічка згасне тоді, коли всередині в стакан, ну, під стаканом закінчиться кисень, тому що, як то кажуть, все вигорить і кисню немає. Немає кисню, немає вогню. В космосі кисню немає.